Треба. А, ми... Папа,
Що таке?
а ты понял, что э, мы, мы сидим на...
До Свінтошова доїжджаємо. Свінтошов таке місце. Там багато воєнних баз, чи одна воєнна база. Ну, коротше, місто військових. Там переважно багато військових живуть. Ми зараз проїжджаємо, доїжджаємо, тридцять кілометрів нам осталось. Ну, як класно. Знімай.
Забери можна телефон.
Службова частина Свінтошув.
А восьмого серпня сюди о, на цей плац.
Да.
Виставляють їх, тут вони катаються.
І до, і до сих пір діюча. Колись в сімдесят восьмому році батько мій тут служив. Каже, що нічого майже не змінилось. Он воєнні машини, леопарди там у нас.
Ну, техніка вже їхня, німецька.
Це кордон Німеччини. Це Польща, але біля німецького кордону. Ось тут, каже, збори колись проводили, полки собирались. Е- ось трибуна, виступали, медалі вручали. Ліс сосновий тут зразу, там за лісом полігон. Польська символіка. Виходь на трибуну. Службова частина Свінтошув.
А восьмого серпня о, на цей плац.
Да.
Виставляють їх тут, вони катаються.
І до, і до сих пір діюча. Колись е, в сімдесят восьмому році батько мій тут служив. Каже, що нічого майже не змінилось. Вон воєнні машини, леопарди там у нас.
Ну, техніка вже їхня, німецька.
Це кордон Німеччини. Це Польща, але біля німецького кордону. Ось тут, каже, збори колись проводили, полки собирались. Е, ось трибуна, виступали, медалі вручали. Ліс сосновий тут зразу, там за лісом полігон. Польська символіка. Виходь на трибуну. А ось танк, на якому їздили солдати.
Ні, не, не їздили, це пам'ятник.
Пам'ятник, да. Ну, але в, в, в сімдесят восьмому році на таких танках вони стрільбища проходили, бо ми ж зараз біля танкового е, війська. Це, це танкова, част, танкова, ну, коротше, танкова частина. І
А чому він такий великий і їздить всі?
Що? А я не знаю, Софія, що це там таке.
огромна територія, стадіон, де збирались воєнні ліс. Ось сама, собственно, казарма. Там автопарк, танки, бокси. А ось танк, на якому їздили солдати.
Ні, не, не їздили, це пам'ятник.
Пам'ятник, да. Ну, але в, в, в сімдесят восьмому році на таких танках вони стрільбища проходили, бо ми ж зараз біля танкового е, війська. Це, це танкова, част, танкова, ну, коротше, танкова частина. І
А чому він такий великий і їздить всі?
Що? А я не знаю, Софія, що це там таке.
огромна територія, стадіон, де збирались воєнні ліс. Ось сама, собственно, казарма. Там автопарк, танки, бокси.